Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми продовжимо грати в бобрів, бо цих чудових, цікавих звірів Timberborn, звісно, будемо грати. В цьому випуску я спробую збудувати греблю, ферму нову, картопельку, якщо встигнемо, ну а також другий поверх до наших будиночків, тому буде цікаво. А нагадаю коротенько, що було в минулому випуску. Ми зробили лісника. Так, щось трошки підтоплено, таке може бути. Зробили лісника, трошки розбудувалися, тут же морква в нас пішла, дослідження ягідки, коротше, все чікі-піки в нас. Це в нас чікі-піки, є в нас їжа, є вода, але от засухою трошки не прикольно. Отож, нам треба повирубувати ліси, отут збудувати дамбу, тут вирубати, ще одного лісника всадити і отут заполонити. Коротше, справ просто не початий край. Треба все встигнути. Давай отут. Отут я забудую ще одного лісника. І ще ми отут колись будемо робити дамбу, того я попрошу наших любих бобрів отут очки все прибрати, щоб ми могли отут будувати. Так, що в нас? У нас 4 бобра, нема вільних спальних місць. А це означає що? Так, треба нам покумекати, чи нам дамбу спочатку будувати, чи нам все-таки з житла почати. Так, якщо дамбу, то треба нам буде отут десь дорога. Правильно? Правильно, можемо десь отак її по факту і провести. Трошки зменшимо посівну площу лісу. Отак, і оцих також дерева попросимо прибрати. Ну, може, вони швидше їх спиляють, ніж приберуть. Таке також може бути. І отут у вільні зони досадимо. Досадимо, хай наш лісник, йому є чим займатися, хай працює. А тому... А, цей каже, що йому тут нема чим зайнятися. Ну, звісно, ми ж йому не сказали, щоб він садив чудові, гарні деревця. А тут можна ягідки посадити, чом би і ні. Хай буде в нас багато ягодок. Ягідки, до речі, також розмножуються кущами. Все як треба. О, бач, вони вже пробрали, очистили мені дорожку. Доріжкою. Того я отут буду дамбу. У нас, коротше, буде два шлюзи, бо цієї рідини не буде вистачати, коли в нас колонія буде достатньо багатою. Великою по кількості населення я маю на увазі. Так, і ще нам вже не вистачає насоса. Насоса дуже треба. Так, не можу, так можу. Так можу його вліпити, так, на жаль, не можу. Так можу, так не можу. Добре, отак вліпимо, бо бобри, блін, п'ють. <laughs> <laughs> Бобри, блін, багато п'ють. Так, дивись, поїхали, бо час, то гроші. Ми можемо відкривати отакі прикольні штуки. Це дерев'яні сходи. Отакі вони класні, бобри по них можуть залізати нагору. Але, як і всьому в цій грі, треба доріжки. Отак зробимо. І отакі класні штуки, як платформи. Сходи будуються за колоди і дошки, і платформи, відповідно, також. Чим прикольні ці платформи? Ну, по-перше, по ним можна ходити, якщо провести дорожки. По-друге, на них можна будувати. І отут я хотів ще нагору зробити отак. Туди. Все чітко. Чітко, чітко. І отут, ну, пізніше будемо будувати. Але чим не прикольні платформи, <laughs> як і все, що в цій грі будується, все це потребує додаткових ресурсів. Додаткових. І таке життя боброве все потребує ресурсів, але бачиш, ми можемо розміщувати будиночки на будиночках, і це прям кайф. Бо ми прямо розмістимо такий другий поверх, будемо менше займати площі, а бобрів в нас буде більше. Бач, каже, що нема з'єднання, ну відповідно нема, бо нема тут платформи, але нічого, побудується. Так, що в нас за ситуація? Нам потрібні дрова, колоди, точніше, якщо бути, нам потрібні колоди. Багато колод. Так, отак, да. А тут вже можна оце виділити, щоб воно не морочило мені голову. Ну, зняти виділення, точніше так сказати. Так, все чудово. Все чудово, у нас дослідження йде. Єдине, що не чудово, в нас поки що не вистачає бобрів. Але то не біда, вони понароджуються і буде все просто бімба. О, пішла морква. Я маю надію, що ми переживемо цю нову засуху без втрати врожайності на цій ділянці, бо ми будемо будувати, як я вже казав, греблю, але то буде трошечки пізніше. Так, нам тут прибрали, треба доріжку одразу провести, а то я знаю, якщо доріжку не проведеш, потім там дерева заростають і доводиться знову. Все. Удвох, в два насоси пішла накачка, все, в нас резервуари повні. Так як я буду тут дамбу робити, греблю, то нам багато не треба буде резервуарів. Ми поки що так впораємося. До речі, якщо ти подивишся, тут потім можна буде робити отакі здоровецькі резервуари, правда, нас не вистачає на них очок.
А що в нас є по греблі? По греблі є отака, коротше, штучка, вона, бачиш, протікає з будь-якої сторони і займає клітиночку. Ну, якщо рівень води більше половини, то вона протікає. Якщо менше половини, то не протікає. Тобто така регульована штучка. Є ще шлюзи, але до них нам трошки далеко, дай поки що не потрібні. І є отака дамба. Отака дамба коштує 120 очок дослідження. Бачиш, це просто блок із дерева, яким можна загородити будь-яку кількість. Ну, якщо ми все загородимо, то нас затопить. Відповідно, нам треба місце, де буде вода витікати. Ми отак зробимо, а тут не буде. Отако ми все розмістили. І тепер, може, я і даремно так поспішаю, бо хочеться встигнути. Тепер в нас основна задача – це щоб наші лісники вирубували трошки швидше той ліс. Що в нас залишився? Давай подивимося. Да, можна ще отут одного додаткового хоча і цей впорається. Нам просто треба швидше, щоб то відбувалось. Ми поставимо додаткового лісоруба і надамо йому робітничка. О, все, хай він рубає ліс. А що він там? А, його там нема. Диви, тут навіть ліхтарик є у лісорубчика. Ну ти бачиш, як кайфово. Просто кайфушечка. Так, ізольовані будівлі, не вистачає матеріалів, ну все як завжди. Що сказати про цю гру? Те, що в тебе завжди не буде вистачати ресурсів, бо хочеться дуже екстенсивно будуватися, рости і так далі. А коли вистачає ресурсів, ти починаєш дуже швидко будуватися, то виникає інша засада під назвою «Закінчилася їжа». <laughs> Отако буває. Так, о, вже один у нас додатковий з'явився лісорубчик, точніше бобрик. У нас 17 дорослих бобрів, одна дитина. І наступне в нас, що ми можемо, це насіння соняшнику і смажена картопелька. З насінням соняшнику все достатньо просто. Треба лише отака ферма додаткова і, відповідно, посіяти соняшник. Його треба буде нам небагацько. Почекаємо, дочекаємось, доки наші бобри щось налагодять. Так, платформа, бач, довго будується. Через що? А через те, що вона потребує оцих ось дошок, яких у нас виробляється достатньо небагато. До речі, тут ще треба випиляти все. Ну, почекаємо, доки вони тут впораються. А вже дамба почала будуватися. От зараз перший блок наші добудують.
Отако вона виглядає, бачиш, що вона перекриває собою течію. Перекриває собою течію, відповідно, піднімається трошечки рівень води, ну поки тут один блок того непомітно, але коли воно все побудується, в нас тут буде така більша значно об'єм води, що дозволить нам пережити засуху, нам і нашим бобрикам, звісно, бо в мене то вода є. Так, а в них вона буде закінчуватись. Поки що з деревиною в нас все порядочок. Єдиний непорядочок в нас з дошками. І враховуючи те, що їх потім треба буде все більше і більше, більше і більше, більше і більше, то краще будувати також тут заводики. А заводиків тут, до речі, достатньо багато всяких різних. Треба буде шестерні робити, і папір виготовляти, і книжки, і навіть збирати сік та смолу. І ще й метал у нас є, і енергія, і коротше тут стільки всякого, що просто капець. Ще є всяке оздоблення. Давай, поки вони щось роблять, може ми якесь гарненьке оздоблення відкриємо. Да, за колоди. І колод у нас нема. Ну, тоді не будемо поки що поспішати. О, вже диви, диви, вже скільки. Вже 3. Скільки в мене тут? 8 блоків. 3 з 8 блоків ми зробили. Чого я почав робити саме дамбою, а не отакими греблями? Ну, бачиш, закрита, а тут протікає гребля. Того, що дамба в нас 12 колод, а гребля 20. А дерево, як ти вже зрозумів, то дефіцитна штука у цій грі. Досить дефіцитна штука. Так, а от аж до сюди. До сюдочки достає наш лісник, точніше лісоруб, того хай там висадять все. Висадіть мені все, будь ласка, в 3 ряди. Все, щоб отут були, щоб не було жодного пеньочка. Щоб все у нас було прям вау. Так, 10 хвилин ми вже граємо і поки що не встигаємо. Поки що не встигаємо. Ну, хоча базу ми засадили, може і встигнемо. Наша основна задача – це гребля. Другорядна задача – це житло. А, соняшник, супер. І картопелька. Соняшник і картопелька. Так. Треба мені тут дорожка? Ні, не треба, можна засадити отак. Соняшнику вони їдять якось не дуже, не дуже багато. Так, можемо чекати, бо у нас є 6 бобрят. 6 бобрят. Це що таке? А, це наскільки їм кайфово, да?
Наскільки їм кайфово, а от як швидко вони дозріють, ще зріють. Ще зріють, а цей знизу. Да, і цей молодий, коротше, ще. Ага, і вже засуха через кілька днів буде, але ми до неї встигаємо підготуватися, бо тут лише трішечки залишилось. Трішечки залишилось, і з деревом у нас скоро буде зовсім біда. Того можна перенести, ну точніше не біда, ми просто все порубаємо. Ми просто все порубаємо, а нове дерево буде виростувати досить довго. То, напевно, я трошки то за кадром зроблю, щоб ти вже не чекав вічність, доки в мене все повиростає. Так, отак поки що буде. Ягідки в нас є, все в нас є, і побачиш вже соняшники. Вони ростуть 5 днів і дають 2 зернятка. Небагато, але що ж, що маємо, то маємо. Можемо одразу і картоплю вже почати вирощувати. Да, чом би і ні. Картопля в нас знаходиться там само, її треба побільше. Так, але в нас робочої сили поки що на всіх не вистачає. Так, ми поставимо цим пріоритет на збір. Цим взагалі пріоритет на картоплю. Як тільки в нас бобри вільні з'являться, бо у нас і так вже нема куди. Так, цих можна вже одного виключити лісоруба, бо нема що тут рубати. Якраз і звільниться, і, до речі, ну хай вже буде. І в нас звільниться один робочий бобрик. Так, 13 з лишнім хвилин, дамбу ми майже добудували. Дерева рубаємо. Не вистачає отут, да, одного, трьох не вистачає. Так, на цьому поки що також нема чим зайнятися. Ага, вони на ферму побігли. Давай ми трошки зменшимо кількість непотрібних мені робочих місць на зараз. Да, в цілому так. І одного з носіїв. Щоб у нас були всі зайняті, все наче чудово. Так, ну маємо встигати добудувати греблю. Тут всього 13 колод залишилось до нової засухи. Як ти бачиш, часу не так багато поміж засухами, того треба готуватися, або запасатися водою, або бахати греблі. А, ось у нас яка біда. Бачиш, за того, що рівень води піднявся, в нас перестало крутитися водяне колесо. І це не сильно прикольно. Не сильно прикольно, нам треба буде тут робити додаткові, або будувати якусь тут загорожу, щоб воно краще крутилось. Або зробити альтернативний варіант, посадити туди одного бобра.
Він буде як бобер у колесі крутитись. <laughs> Майже як хомячок. О, диви, що відбулося. У нас є файна гребля. Ми тут заблокували, тут зайва вода витікає. Якщо ти побачиш, тут майже до повного піднявся рівень води. І це прикольно. Коли вода спаде, вона залишиться на рівні половини. От зараз у нас почнеться засуха, і це буде чудово видно. Так, все, вона мала початися. Так, закінчується водичка. Закінчується водичка і подивимося, що буде. Бачиш, тут впав, а тут вода залишилась, якраз за рахунок греблі. Тобто в нас є такий додатковий резервуар води, і це кайфово. Це кайфово, єдине, що не кайфово, що в нас <laughs> не вистачає на будівництво платформи. І картопелька. Так, ну що ж, платформа буде будуватись, картопелька буде рости, але це ми вже подивимося у наступній серії бобрів, у третій. Якщо ти не бачив першу, то дивись на каналі, якщо бачив, то супер, чекай на третю. Маю надію, що тобі подобаються отакі бобрята, отакі малята, як вони бігають, як вони збирають моркву і так далі, як вони гріються біля вогника. Маю надію, що ти кайфуєш, бо я кайфую. Бач, це такий волопатий стоїть. Побіг, побіг. Як вони бігають. О, бач, став такий блим-блим. Навіть очі відблискують. Ой. Прикольно зроблено, я кайфую. Маю надію, що ти також. До зустрічі на нових випусках. І щоб в тебе бобри не хворіли. <laughs> Всього найкращого.